П'ята серія другого сезону серіалу "Останні з нас" показує, як прагнення Еллі до помсти стає дедалі небезпечнішим, і що вона не зупиняється, наближаючись до своєї мети – покарання для Еббі. А ще кордицепс знову починає відігравати якусь роль у цій історії, і його трансформація дійсно чудово вписується у загальний концепт. Ну і звичайно, на секунду знову з'явився Педро Паскаль. Але про все по порядку. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про всі найцікавіші деталі п'ятого епізоду другого сезону серіалу "Останні з нас". А тепер поїхали. Авантюрна подорож Еллі та Діни, про яку ми говорили раніше, а саме те, що вони вирішили вдвох поїхати в Сіетл і шукати там когось, очевидно стикається з жорстокою реальністю, коли Джесі з'являється немов білий лицар і, звісно, рятує їх. В певний момент вони були на межі кінця, і поява Джесі реально врятувала їх життя. Хоча, здається, Еллі сприймає це вкрай негативно. Його поява нагадує Діні про те, навколо чого вони з Еллі обережно ходять з моменту, коли дізналися про вагітність. Діна, ймовірно, повинна повернутися додому, якщо хоче зберегти майбутнє для своєї дитини. Зустріч із розумними зараженими, організацією ВВК і шокуюча страта в лісі – це занадто багато для неї, щоб це витримати. Прибуття Джесі – це рятівний квиток, щоб повернутися назад до Джексона. Утім, промова Діни до Еллі про те, що вона повинна пройти цей шлях до кінця, можливо, стала саме тим зеленим світлом, яке Еллі потребувала, щоб зважитися визнати. Вона знала, що зробив Джоел. Їхній дует батька і доньки, можливо, уникав цієї правди в Джексоні, але Еллі знала все ще з тієї миті, як прокинулася в обіймах Джоела наприкінці першого сезону, і тепер це вже не приховаєш. Хоча це й надто прямолінійно, коли Діна раптом розповідає історію, що ідеально вписується в моральний компроміс, який Еллі хотіла б почути, їй був потрібен цей поштовх, і глядачам теж. Наслідки промови Діни не змушують себе чекати. Трійця розділяється, і, залишившись наодинці, Еллі вже не має жодних моральних сумнівів щодо того, щоб вилити свій біль на Нору, яка так сталося, що опиняється на її шляху першою з тієї групи людей, що були разом з Еббі у другій серії сезону. Останні з нас підводить до захопливої можливості. Еллі доведеться вистежити і знищити кожного з членів групи Еббі по одному, перш ніж ми знову побачимо саму Еббі, яка буде фінальним босом. Хоча її вчинки і не стерлися з пам'яті, чим довше ми не бачимо головну антагоністку, тим більш віддаленою і абстрактною вона здається. Так само, як Джоел перестав бути людиною для Еббі, саме цим вона стає в очах Еллі. Такий психоемоційний стан підштовхує Еллі до того, щоб віддзеркалити цю жорстокість у протистоянні з Норою. Слід відзначити, що ця сцена виглядає дуже чудово, І Белла Рамзі з цими її скляними очима дуже гарно випромінює жорстокість. Це відчувалося як хорор-фільм, де вбивця біжить за жертвою, але ми бачимо це з точки зору того, хто полює, ну в сенсі того, що вона є головним героєм. Ця сцена демонструє жахливу, але впевнену сторону Еллі. Насправді Еллі пощастило в цій серії. Якби Нора не забігла в підвал, наповнений спорами, а Джесі не прийшов урятувати їх в останній момент, усе могло б дуже швидко вийти з-під контролю, і вони б програли. Зрештою, їх початковий план провалився, цілком очікувано. Майже вдала втеча Нори змушує глядача усвідомити, наскільки емоційно нестабільна Еллі, і як вона легко відволікається, ну і здається, що вона ще не готова стати людиною, здатною довести таку місію до кінця. Варто лише згадати ім'я Джоела, і її миттєво відкидає назад у ті події. А вона більше не може дозволити собі таку розкіш, особливо враховуючи неминучу зустріч з Еббі, яка буде набагато безжальнішою противницею, ніж Нора. Але знову ж таки, в наступні кілька хвилин ці сумніви розвіюються, і Еллі стає безжальним маніяком, який повільно заганяє жертву у пастку. Це перша сцена, де Еллі свідомо переходить межу, і вона залишається з цим одна. Не в моменті бою, не в афекті, а в тиші після цього. Це переломна точка. Еллі вже не просто жертва або героїня, вона стає тим, кого сама раніше зневажала. Вона стає схожою на Джоела в останній серії першого сезону, коли ти здатний зробити жахливі речі лише через те, що віриш, що це правильно. У п'ятій серії ми також бачимо новий бік серафітів, фракції, яка до цього існувала майже як тіньовий фантом у структурі серіалу. Про них говорили з острахом як про релігійних фанатиків, що живуть за суворим кодексом мовчання та обрядів, але лише зараз нам показують їх у дії. І перше враження гнітюче. Страта в парку публічна, ритуалізована і жорстока. Показує, що ці люди не просто виживають у руїнах світу. Вони створюють власну систему контролю через страх і репресії. Це важливий момент для глядача, адже він зміщує моральний фокус. До цього ВВК, добре озброєна організована фракція, виглядала як головні антагоністи. Вони переслідують Еллі, захищають Ебі, придушують тих, хто не з ними, але на фоні релігійної поїхавшості серафітів їхня жорстокість починає виглядати менш жахливою. Серафіти не гірші і не кращі за них, вони просто інші. У них своя ідеологія, своя правда, і вона, як і у всіх в цьому серіалі, обґрунтована травмами та страхами. Серіал робить глибокий крок у розкритті теми циклічності насильства. Шрами – це не унікальна загроза, а ще одне нагадування, що кожна ідеологія в цьому зруйнованому світі, коли позбавлена гуманності, веде до одного – до жорстокості. І в цьому полягає суть серіалу: не буває правильного боку. Усі продукт трагедії і всі її джерело. Це не дозволяє глядачеві зручно осісти на чиємусь боці і вболівати за тих чи інших. Потрібно постійно сумніватися, співпереживати і засуджувати водночас. Ну і на сам кінець Джоел. Ми здогадувались, що ще побачимо Педро Паскаля в цьому сезоні. Мати його лише у двох епізодах і більше не повертати – це було б марнуванням актора та потужних емоційних моментів.
Повернення героя – це флешбек, але це зроблено в правильний момент, коли Еллі не просто здогадується, а отримує підтвердження того, що насправді зробив Джоел. Очевидно, шоста серія принесе ще більше моментів із Джоелом, зокрема і те, що ми так давно чекали, їх емоційна зустріч і розмова. Хоча по факту це буде розмова Еллі сама з собою, адже вона зізнається собі, що завжди знала, що Джоел зробив у лікарні. Хоча, звісно, останні з нас готує набагато більше, ніж просто флешбеки. Розвиток кордицепсу неможливо ігнорувати. В п'ятій серії з'являються більш інтелектуальні заражені, і тепер, коли у рівняння входить повітряний аспект вірусу, з'являється новий страх, що людству вже нічого не допоможе. Повільне наближення цього майбутнього прокрадається непомітно у п'ятій серії, нагадуючи, що ці дрібні людські фантазії про помсту врешті-решт можуть не мати жодного значення. Подивитися у понеділок передостанню шосту серію другого сезону «Останніх з нас», як і весь сезон, ви зможете ексклюзивно на медіасервісі Megogo, який є офіційним транслятором в Україні. Пишіть у коментарях, які ваші враження від подій п'ятої серії «Останніх з нас», і, звичайно, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!